Розглянемо основні поняття теорії ймовірностей. Подією називають будь-який факт або результат, який може статися або не статися в ході експерименту чи спостереження. Різні події мають різну ступень можливості. Одні трапляються частіше, інші рідше. Щоб порівнювати події за ступенем їхньої можливості, потрібно кожній із них призначити числове значення, яке тим більше, чим більш ймовірна подія. Це число і називається ймовірністю події. Інакше кажучи, ймовірність – це числова міра об'єктивної можливості настання тієї чи іншої події. Поняття ймовірності тісно пов'язане з практикою. Воно ґрунтується на спостереженнях і частотах появи подій у реальних умовах. Щоб оцінювати і порівнювати різні події, потрібно мати одиницю вимірювання ймовірності. Найзручніше взяти за таку одиницю ймовірність достовірної події, тобто події, яка обов'язково відбудеться за певних умов експерименту. Якщо система електропостачання працює нормально, то сила струму обов'язково буде більшою за нуль. Це подія, яка обов'язково відбувається, тобто є достовірною. Якщо достовірній події надати ймовірність, що дорівнює одиниці, то всі інші події, які можливі, але не гарантовані, мають ймовірності менші за одиницю, тобто складають певну частину від одиниці. Протилежністю достовірної події є неможлива подія, така, яка не може відбутись в умовах даного експерименту. У нормально працюючій системі електропостачання навантаження не може перевищувати сумарну потужність споживачів, які підключені до системи. Це подія, яка не може відбутись, тому її ймовірність вважається рівною нулю.
У теорії ймовірностей для опису груп випадкових подій використовують такі поняття. Повна група подій. Кілька подій утворюють повну групу, якщо в результаті проведеного експерименту обов'язково трапиться хоча б одна з них. Наприклад, при киданні грального кубика події випало 1, випало 2, випало 3, випало 4, випало 5, випало 6 утворюють повну групу. Несумісні події. Події називаються несумісними, якщо жодна пара з них не може відбутись одночасно в одному і тому самому експерименті. Наприклад, при тому ж киданні кубика події випало 3 і випало 5 несумісні, тому що не можуть трапитись одночасно. Рівноймовірні події. Події вважаються рівноймовірними, якщо за умовами задачі немає підстав вважати одну з них більш ймовірною за інші. Це характерно для симетричних ситуацій. Наприклад, усі 6 варіантів при киданні правильного грального кубика мають однакову ймовірність 1/6. І якщо проведено серію дослідів, у кожному з яких певна подія може відбутися або не відбутися, то частотою події називається відношення кількості дослідів, у яких подія справді відбулася, до загальної кількості дослідів. Це співвідношення називають статистичною ймовірністю. Воно завжди є дробовим числом у межах від 0 до 1. На малих вибірках, тобто за невеликої кількості дослідів, частота може коливатись і виглядати випадковою, але якщо повторювати експеримент велику кількість разів, частота стабілізується та поступово наближається до теоретичної ймовірності події. Це явище відоме як закон стійкості частот, який вперше математично обґрунтував Якоб Бернуллі у своїй теоремі про великі числа. Вона є найпростішим варіантом закону великих чисел, фундаментального принципу, що лежить в основі теорії ймовірностей.
Таким чином, частота і ймовірність події – це тісно пов'язані поняття. Ймовірність дає числову оцінку можливості подій. Частота показує, як часто ця подія реально трапляється в досліді. І чим вища ймовірність події, тим частіше вона в середньому відбувається у серіях спостережень. Одне з основних понять теорії ймовірностей – це випадкова величина. Це така величина, яка в результаті експерименту або спостереження може набувати різних значень, але заздалегідь неможливо точно передбачити, яке саме значення вона прийме. Наприклад, кількість відмов у системи електропостачання протягом певного періоду, або час, необхідний для виявлення і усунення несправності кабелю, що вийшов з ладу. Випадкові величини поділяються на два основні типи. Дискретні випадкові величини – це величини, які можуть набувати окремих перелічуваних значень. Наприклад, кількість відмов устаткування 0, 1, 2, 3. Неперервні випадкові величини – це величини, які можуть приймати будь-яке значення з певного числового проміжку. Наприклад, час ремонту обладнання може бути півгодини, півтори години, 45 хвилин. У той же час, як класична теорія ймовірностей зосереджувалась переважно на подіях, наприклад, трапилась аварія чи ні, сучасна теорія широко використовує випадкові величини, оскільки вони надають більш детальну кількісну інформацію. Наприклад, подія у мережі є струм – це просто факт. А от випадкова величина значення струму може вказати, який саме це струм. Таким чином, випадкова величина дозволяє описати не просто наявність чи відсутність явища, а й вимірювати його характеристики, що є важливим для аналізу складних технічних та природних процесів.
У реальному житті ми рідко маємо справу з подіями, які є абсолютно неможливими, тобто мають ймовірність 0, або з абсолютно достовірними, які мають ймовірність одиницю. Натомість найчастіше трапляються так звані практично неможливі та практично достовірні події. Практично неможлива подія – це така подія, ймовірність якої не дорівнює нулю, але надзвичайно мала. Наприклад, виграти в лотерею з шансом 1 на 10 мільйонів. Математично можливо, але з практичної точки зору майже неможливо. Практично достовірна подія – це така подія, ймовірність якої не дорівнює точно одиниці, але дуже близька до неї. Наприклад, що завтра сонце зійде. Формально це не 100% гарантія, але ми вважаємо це практично достовірним. Питання про те, яке значення ймовірності вважати досить малим або досить великим, щоб подію визнати практично неможливою або достовірною, не є математичним. Це питання вирішується в залежності від контексту та важливості наслідків. Наприклад, у сфері безпеки ядерних реакторів навіть ймовірність 1 на мільйон може вважатись занадто високою, тоді як у побуті таку ймовірність ми часто ігноруємо. Таким чином, у прикладному аналізі ризиків або прийнятті рішень ми часто оперуємо саме практичними оцінками ймовірності, а не математичними межами 0 і 1. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.